Україна як ніколи раніше близька до НАТО.
Що підтримувати Україну в самозахисті означає так само, що вона повинна мати право бити по законних цілях на території ворога.
НАТО стоїть з Україною. Як новий генеральний секретар НАТО, для мене пріоритет і привілей просувати вперед цю підтримку, працюючи з вами.
Новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте несподівано прибув у Київ. Це його перший офіційний візит на посаді очільника Альянсу, яку він прийняв від Єнса Столтенберга лише кілька днів тому.
Yes? Thank you so much. Ми в Україні можемо розраховувати на подальше особисте лідерство шановного пана Рютте.
Головні заяви нового генсека НАТО і Зеленського про членство України, далекобійну зброю і знищення ракет як над Ізраїлем будемо обговорювати далі. А також розкажемо про те, чи пришвидшить новий генсек вступ України до НАТО. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Вже п'ятий раз мій тут в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії у двадцять другому році. Разом ми відвідували Одесу, Харків і тут в Києві у нас численні зустрічі були також. Але це перший раз у мене тут як генерального секретаря НАТО.
У Києві Марк Рютте зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським, підтвердивши свою більш ранню заяву про те, що підтримка України у війні проти Р Ф стане його головним пріоритетом на посаді генсека НАТО. Це вже, до слова, п'ятий візит Рютте до Києва з початку повномасштабного вторгнення Р Ф, але перший на новій посаді. Раніше він відвідував столицю України як прем'єр-міністр Нідерландів.
Маю визнати, залишаю альянс зі змішаними почуттями. Час йти. На моє місце приходить чудовий наступник.
Під час зустрічі Рютте обговорив з Зеленським план перемоги України, ситуацію на полі бою, наявні потреби підрозділів Сил оборони та українські потреби в П П О та в додатковій взаємодії із сусідами.
Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими.
Рютте заявив, що його пріоритетом як нового генсека НАТО є продовження підтримки України та спільна праця задля забезпечення перемоги над Росією. Генсек НАТО також нагадав, що члени Альянсу на саміті НАТО у Вашингтоні цього літа домовилися про те, що вони можуть надавати Україні більше обладнання, збільшити обсяг навчань військових і надавати ще більше підтримки.
Росія веде свою незаконну війну, і це означає, що націлювання на російські винищувачі та ракети до того, як вони будуть використані проти цивільної інфраструктури України, може допомогти врятувати життя.
Єдина країна тут, яка перейшла червону лінію, це не Україна, це Росія, розпочавши війну.
Члени Альянсу також домовилися про фінансові зобов'язання з базовим рівнем військової допомоги у сорок мільярдів євро. З базовим рівнем військової допомоги в сорок мільярдів євро протягом року. Ці зобов'язання будуть переглядатися щороку, щоб Україна мала все необхідне для перемоги.
Україна, як ніколи раніше, близька до НАТО.
На спільній прес-конференції з Зеленським Рютте, відповідаючи на питання журналістів, сказав, що шлях України до НАТО є незворотнім.
На останньому саміті НАТО у Вашингтоні в липні цього року союзники домовилися, і це важливо, що український шлях до членства в НАТО є незворотній.
Україна може стати тридцять третьою країною НАТО. Українці заслуговують на це, на нашу думку. І сьогодні ми детально обговорили перспективи співпраці, ключові орієнтири, які можуть зміцнити нас, Україну, Альянс, можуть зміцнити нашу взаємодію.
Ще двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року Північно-Атлантична Рада вирішила призначити Рютте генеральним секретарем НАТО. Повноваження новоспеченого генсека Альянсу набули чинності першого жовтня. Саме в той день Рютте провів першу прес-конференцію на новій посаді і висловився, зокрема, і щодо України.
Відповідно до міжнародного права, це право не закінчується на кордоні. Це означає, що підтримувати Україну в самозахисті означає так само, що вона повинна мати право бити по законних цілях на території ворога. Зрештою, право кожної країни визначати, яку допомогу вони надають. Це не залежить від мене.
Загалом ще до призначення на посаду генсека НАТО Рютте став одним із найефективніших європейських політиків, які підтримують Україну. Його позиція щодо України сформувалася ще дві тисячі чотирнадцятого року після трагедії з рейсом, збитим над Донбасом, коли більшість загиблих були громадянами Нідерландів. Ця подія стала важливою точкою у критиці політика на адресу Росії та підтримці України.
Ми маємо переконатися, що Україна переможе як суверенна, незалежна, демократична держава.
Від моменту повномасштабного вторгнення Росії Рютте активно виступав за допомогу Україні, а зокрема через постачання озброєнь. Під його керівництвом Нідерланди стали однією з перших країн, які передали Україні винищувачі еф шістнадцять дві тисячі двадцять четвертого року.
Ваше надзвичайне лідерство надихає мене, надихає нас усіх. Відданість ваших збройних сил і рішучість українського народу, вони нам нагадують, наскільки цінною є свобода і наскільки необхідно, щоб ми зробили все, що можна для її захисту.
До слова, видання Bloomberg зазначило, що Рютте має репутацію ще й здатного управляти Трампом. Йдеться про те, що перед першою зустрічю з Трампом дві тисячі вісімнадцятого року, коли той був президентом США, Рютте був сповнений рішучості налагодити з ним стосунки, але водночас стояти на своєму. Тому прем'єр Нідерландів практикував рукостискання і вивчав звички американського політика ставити людей в незручне становище. Тож згодом Рютте вдалося уникнути публічного приниження і водночас зберігши гарні робочі стосунки із Трампа. У січні Рютте сказав, що Трамп мав рацію, скаржачись на дефіцит європейських витрат на оборону. Коли його запитали про можливий другий термін республіканця, прем'єр Нідерландів додав, що ми повинні танцювати з тим, хто на танцмайданчику.
Uh, I worked with Donald Trump for four years.
Я чотири роки працював із Трампом. Він підштовхував нас витрачати більше на оборону, тому що зараз ми знаходимося на значно більшому рівні витрат, аніж коли він вступав на посаду дві тисячі сімнадцятого.
Um, uh, I've been in close uh, uh, talks uh, with Kamala Harris. I respect them both very much. I am absolutely convinced that on this issue, they both see what is necessary.
Камала Гарріс має фантастичний послужний список.
And uh, when you take, for example, uh, President Trump, thanks to him, we uh, pushed up uh, the defense spending.
Вона лідер, якого я поважаю, і я здатен працювати з обома.
Незважаючи на високий статус, Рютте веде простий спосіб життя. Він відомий тим, що їздить на роботу на велосипеді, що типово для багатьох жителів Нідерландів. Це підкреслює його скромність і близькість до людей. На відміну від багатьох політичних лідерів, Рютте ніколи не був одружений і не має дітей. Він вважає, що це дозволяє йому більше часу присвячувати роботі на благо країні. Ну а також політик захоплюється класичною музикою і навіть викладав музику у школі, перш ніж розпочати політичну кар'єру. А що ви думаєте про нового генсека НАТО? Пишіть в коментарях. А дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.